Учора Рогатин мав перше побачення з Херсонщиною. Воно відбувалось у теплій дружній атмосфері виставкового залу Рогатинського історико-краєзнавчого музею «Опілля». Тут відкрилась виставка картин відомого художника Василя Боженка. Уродженець півдня, у чиїх жилах тече гаряча полуднева кров, через війну був змушений покинути рідні терени і разом з родиною оселитися в Рогатині. Місце, яке усе життя дарувало митцеві натхнення, силу, бажання жити і творити, тепер майже знищене, розруйноване, спалене, затоплене. Та на картинах Василя Артемовича український південь живий і квітучий. Ось пахне бузком херсонська весна, на березі Чорного моря причаїлось чекання, у призахідних променях сонця височіє Бериславська каплиця, шумлять голчастим віттям олешківські сосни. Споглядання на цю увічнену пензлем художника красу викликає гордість, захоплення і водночас сльози смутку втрати. Бо живемо у час, коли ворог плюндрує нашу землю, живемо в умовах війни. І, власне, з лютого дві тисячі двадцять другого це перша художня виставка у музеї Опілля. Спершу було страшно, згодом боліло так, що було не сила. Болить і зараз, але стало зрозуміло, що культура, мистецтво потрібне нам як повітря, щоб вижити, щоб перемогти.
Кожна виставка – це є в нас радість. Правда, ця виставка, на жаль, вона притрушена і присмачена гіркотою втрати, болем, розлукою. Знаєте, коли людина переживає на початку свого шляху взагалі, ще дитиною, одну війну і на схилі літ другу війну, це, направду, сумно, дуже сумно і боляче. Але, тим не менше, ми маємо цю виставку, на якій зображено то, чого вже немає, бо це є в нас, я вже навіть не знаю, як сказати, чи наш гість, чи вже наш мешканець, бо він приїхав сюди з Херсону, з Бериславу, якраз де зараз все знищене, де затоплене водою було. І ми на цих картинах якраз бачимо те, чого вже немає і навряд чи вже колись буде. Дуже радий тим, що наш музей став прихистком для його, для робіт Василя Артемовича, і ми маємо можливість тут подивитися на те, чого в нас тут немає, на ці ж самі хвилі, на ці самі сосни, які росли там, яке воно там було. Мені дуже, направду, приємно, що ми змогли зробити таку виставку, бо все ж таки, погодьтеся, в часі війни виставку робити це є так само не саме найлегше заняття. Я дуже радію з того, і я думаю, що все ж таки і вам Дивлячись на ці картини, стане трошки радісніше за те, що є у нас така можливість побачити ту нашу Україну, яка була до війни.
Картини Василя Боженка відомі в Україні та за її межами. Вони прикрашають вітчизняні музеї, є у приватних колекціях, беруть участь у різноманітних виставках. Свою розмову зі світом митець відображає пензлем на полотні. І йому це вдається краще, ніж словами, запевняє сам художник.
Як казав один художник, що я, каже, можу кистю балакати, а словами розказати не можу. А так, ну як, пережив дві війни, дві війни пережив. Ну, за це время успів зробити, ну, кое-що зробити. Багато вчився в Дніпропетровському училищі художньому, Одеському худграфі. Мав хороших учителів, які мене наставляли на, на мою творчість. Тут, що виставлено, це не все те, що, що хотілося би, тому що волонтери прислали, що, що могли, а ми виставляємо скільки можемо, скільки зал дозволяє. Ну, спасибі вам всім, спасибі за те, що ви прийшли розділити нашу, так сказати, радість.
На виставці у Рогатинському музеї наразі лише п'ятдесят робіт художника. Загалом у творчому доробку Василя Боженка понад три тисячі картин. Вони, як і його власник, пережили жахіття війни, евакуацію, а тепер повертаються до виконання своєї істинної ролі – дарувати мистецьку насолоду людським очам і серцю.
Перш за все, ми направду раді, що на Рогатинщині ми можемо побачити той куточок України у мріях наших, який обов'язково здійсниться, він був де, таким, як на картинах сьогодні. Щемно, трепетно і водночас радісно. Радісно за те, що колись доля, а власне муза мистецтва обрала саме вас. Обрала вас, Василю Артемовичу, і ви не противилися їй, а ви прийняли Божий дар. І несете протягом вже вісімдесяти восьми років той дар у серці і передаєте дар для тих, хто є поруч з вами. Ви навчаєте, ви плекаєте, ви тішитеся своїми працями і не замкнулися в собі, а показуєте їх світу. І кажуть, що сьогоднішній день ми говоримо про єдність. Сьогодні в цій залі Рогатинщина гостинно приймає Херсонщину, бо ми єдині. Бо той край, який є на картинах, він є зараз в наших мріях.
Обов'язково настане такий час, що ми всі побачимо його. Ми відбудуємо, ми насадимо, ми створимо на території, яка зветься Україна, ту Україну, яка є на ваших картинах. Від імені міського голови Сергія Степановича Насалика висловлюємо щиру подяку за вашу працю, за те, що протягом багатьох років ви плекали студентів, передавали їм навики образотворчого мистецтва у своєму училищі, що ви зараз, навіть попри мандрівний спосіб життя, який склався не з вашої волі, але ви з собою принесли нам часточку мистецтва в край Роксолани, для того, щоб ми доторкнулися, хтось зцілився. І ви знаєте, ви несете мистецтво сюди, а наші хлопці, побратими, які зараз в Збройних силах України захищають той край, який для вас рідний. Отому, напевно, і наш ланцюжок єдності. Нехай Господня ласка завжди буде присутня на вас, нехай Бог опікується вашою родиною, нехай ті ваші найдорожчі оченята, дитячі, будуть тим сяйвом, яке говорить про те, що обов'язково буде радість.
Ця виставка дуже багато важить для евакуйованої із місць бойових дій родини. Як зазначає дочка художника Наталя, батько думав, що його життя вже змите, як і херсонська земля після підриву Каховської ГЕС. Але, на щастя, життя триває. І воно, незважаючи на війну, набуває інших яскравих барв.
Завдяки волонтерам Херсонщини вивезені були ці картини з нашого підтопленого будинку. Велика подяка пану Роману Михайловичу за те, що він організував цю чудову виставку. Василь Артемович говорив, що у нього життя змите, але, виявляється, не змите. Подяка Стихару Михайлу Івановичу за збереження і перевезення картин. Про Херсонщину можна говорити багато. Вона зберігалася на полотнах, і ми дуже раді, що це, ця війна не розповсюдилася на Франківщину. Вона зупинилася в Херсоні. На Херсонщині там пекло. Тому частина від проданих картин буде відправлена бійцям. Я рада, що ви прийшли. Життя продовжується і Дніпро тече.
Спогади про пережите досі кривавлять. Наталія Василівна ледь стримує сльози, пригадуючи, як довелося залишати рідну домівку, як довго не наважувалися рушити з насидженого місця, як доля привела в Рогатин, і тут родина намагається почати все спочатку, бо ж зростає новий паросток роду, можливо, й майбутній художник.
Мій хлопчик Миколка закінчує духовну академію і їде по церковній справі до Єрусалиму.
В Єрусалимі приїздить із Івано-Франківська сім'я з дівчинкою, чоловік, дружина, які приїхали до храму подякувати за двадцять п'ять років ну, спільного життя. І там їхня дівчинка зустрічається з моїм хлопчиком. Той у всій красі в алтарі, а ці приїхали дякувати Богові. І отак вони познайомилися у Єрусалимі. І одружилися в цьому ж році, у двадцятому. І так став Рогатин для нас такий далекий, таким близьким. І коли сталася така біда, то нам пропонували там евакуацію в інші місця, і в Луцьк, туди, але вже ми приїхали сюди ближче до, до рідних.
І ви зараз таки живете в Рогатині, так?
Зняли квартиру. В Рогатині ми зняли квартиру і живемо, тому що мама хвора після...
Як вас прийняли рогатинці?
Ой, дуже добре, Боже. Сусіди стукали, хто ніс яєчка, хто курицю приніс. Тому що зразу так от, ну, ми ж нікого не знаємо. А просто сказали, ви звідки? Ну, там людина, яка здавала квартиру, вона ск-, вони сказав, що переселенці з Херсона. То вони приносили. От, було так навіть чуйно, так, знаєте, що ні мова, ні якісь різниці. І після пережитого, то, що у мами нервовий зрив, вона дуже хвора. А ну, за нами Чорнобаївка і двадцять разів хаймерси летіли. Ми ж у погребі жили. А потім, як за... ми ще не виїжджали, що нам говорили, виїжджайте, ми ні, бо майстерня на другому поверсі, три тисячі робіт, дома котик і собачка. І коли вже зірвали ГЕС і нас затопило, а ну, ну, піднялася вода на три метри. Кіт затонув, а собаку спасли волонтери і відправили на Київ. Ну, ми вже її не забирали, тому що куди ми самі не знали, що. Ну так. Звісно, мені, як і мені, а батькам переживати вісімдесят вісім років, вісімдесят дев'ятий вже йому пішов, то, звісно, такі переїзди, це дуже важко.
Мрієте повернутися додому?
Ні, я не повернусь туди. Я будинок не відбудую, і мені його немає рації відбудовувати. Я, у них одна дитина, вони старенькі, я залишаюся одна, що я буду робити в Херсоні в тому будинку. Тут уже ближче до, до, до дітей, до онука, да, то залишатися тут у Рогатині.
До онука? Хай вам Бог помагає. Дякуємо за цю виставку.
Дякую.
Єдиний, хто не втомлюється – час. А ми живі, нам треба поспішати. І вісімдесятивосьмирічний Василь Боженко теж спішить, бо й нині натхненно творить. Дай Боже, що з-під його пензля з'явилися і пейзажі Опільського краю. А наразі, як виглядала Херсонщина ще до війни, рогатинцям розповість авторська виставка картин художника, яка відкрита у Рогатинському історико-краєзнавчому музеї Опілля. Тож запрошуємо на побачення з українським півднем.